Я вірю в добро.
Я вірю в майбутнє, молодь і перемогу України.
Я вірю, що Україна вступить у Європейський Союз.
Я вірю в український народ.
Я вірю в Україну.
Тарас Демкура – підприємець, меценат, кандидат економічних наук, власник торгового центру «Атріум» та виставкового простору «Budmall.center», віцепрезидент Українського національного комітету Міжнародної торгової палати, старший віцепрезидент Національної туристичної організації України.
Ми з дружиною вчителі по професії, працювали в школі, вчилися в школі, любили дуже свою роботу, але життя заставило нові ринкові умови перекваліфікуватися. Тому ми пішли в підприємництво, часто тоді називали спекуляція, а зараз це стало <laughs> малим середнім бізнесом. За час підприємницької діяльності ми з дружиною пережили мінімум чотири кризи, пандемію і зараз переживаємо військовий час. Але в наше гасло таке – ніколи не здаватися. Тому фактично якісь нові виклики, нові випробування – це було часом нових якихось змін. З роком становлення України я познайомився з моєю дружиною, і цього року ми святкуємо наше тридцятиріччя спільного життя. Так що ми спільно разом з нашою країною росли, розвивалися, і хочу сказати, що це були дуже хороші роки, і це наша вже спільна така історія. Наші діди, прадіди завжди є нашим прикладом. У мене завжди вдома на комп'ютері є світлина моїх дідів-прадідів. Цій світлині вісімдесят вісім років сьогодні виповнюється, і вони там в вишиванках, дід був і прадід, вони мали вулики, господарники були такі. Тобто для них, для мене є дуже великий приклад. Тому я рахую, що дуже важливо нам знати свою історію. Ну, не випадково, мабуть, ми і почали колекціонувати і наші вишиванки, бо це є етногалерея «Спадок», яка в нас є тут в Тернополі. Більше двадцяти років ми колекціонуємо. На сьогодні це більше п'яти тисяч артефактів. Туристи сюди зараз, по завершенні війни, вони сюди приїдуть. Вони хочуть пізнати наші замки, вони хочуть пізнати нашу історію, вони хочуть поїхати на поселення трипільської культури в Вертебу, вони хочуть сплавитися на понтонах. І реально туристи хотіли би пізнавати наш край, але для того нам треба більше вже сьогодні готувати гідів, щоб молодь могла так само активно просувати. Нам треба оцифровувати наші всі ресурси. Я думаю, що ми зараз гідно оцінили, особливо ті, хто вже побував за межами України в ці лихі часи за останні крайні п'ять місяців, тому що я був і в Давосі на форумі, репрезентував Україну, культурну спадщину, репрезентував наш Будмол-центр, наших виробників, потім був в Лугано, потім був на форумі Трьох морів і спілкувався з нашими українцями, які вимушено сьогодні там проживають. І вони оцінили дуже добре, що таке наша країна, тому що вони оцінили нашу банківську систему, платіжну систему. Ясно, що нам є над чим працювати, але і цифрові ресурси «Дія», бізнес, які сьогодні впроваджуються, і Україна перше місце вже в Європі займає по цифрових ресурсах, цифрових паспортах. Тому дійсно навіть на сьогодні, при таких нелегких часах, Україна вже гідно заявила про себе в світі.
Насправді, для того, щоб досягнути сьогодні успіху, всі книжки вже давно написані, всі відео, виступи всіх спікерів вже давно є. Просто треба е, виробити певні правильні звички. І ми проводимо в рамках нашого підприємства такі цікаві бізнес-марафони. Я ніколи не цураюся їхати на якийсь семінар, на якісь форуми. Я завжди кажу, бійтеся, коли ви їдете кудись, на якусь зустріч, ви можете зустріти те чи того, що може змінити ваше життя. І я завжди в очікуванні позитивних змін. І, звичайно, дія, продуктивна дія. Тому що мало мріяти. Буквально тиждень тому ми з нашими партнерами провели такий бізнес-кемп в Збаражському замку. І ми говорили з кандидатом наук і екскурсоводом, який нам розказував про козаків, про козацьку добу, як козаки вели війни. Ви уявляєте, яка це синергія, який ми бізнес-кемп провели. Люди поїхали з такими думками, як сьогодні реагувати на виклики сьогодення, на час війни. Використовуючи сьогодні такі нелегкі часи, ми маємо бути сильними в тилу і максимально бути зорганізованими. Мабуть, не випадково в час війни я почав якраз ще один бізнес, де ми знаходимося. Цей Будмол-центр, і це так само то, що мене сьогодні надихає. Вчора я повернувся з Києва, ми дали старт проекту «Подаруй будиночок українській родині». Коли я поїхав в Буча, Ірпінь, об'їхав всі розвалені будиночки, я побачив, що часу залишається до зими дуже мало. І було зразу прийнято рішення, чому ми один будиночок з нашої площадки не можемо подарувати родині. Уявіть собі, пройдуть роки, ти будеш приїжджати туди з дітьми, з внуками, там буде той будиночок, він працювати. Більше того, ми взяли на себе опіку над цією сім'єю до кінця війни. Тому я закликаю всіх підприємців інвестувати в саме краще, що ми можемо зробити. І наша сьогоднішня місія – допомагати і тим людям, які найбільш постраждали, тому що держава допомагає передовій і інвестує в нашу перемогу, а ми в тилу маємо допомогти. І уявіть собі, наприклад, тисячу підприємців – це тисячу будинків.